На усе не вистачить, але зробити вдасться чимало. Так говорять обласні чиновники про соціально-економічну компенсацію людям, які проживають у зонах спостереження Рівненської та Хмельницької АЕС. Цьогоріч субвенція з держбюджету на ці зони становитиме вісім мільйонів гривень. Чиновники вже попередньо визначились, на що витратити гроші.
На реконструкцію будинку культури та пришкільного інтернату під освітньо-культурний комплекс в селі Мульчиці шість мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч. На реконструкцію з добудови будівлі навчального корпусу номер один Острозької школи-інтернату триста п'ятнадцять тисяч, на капітальний ремонт Острозького психоневрологічного інтернату двісті дев'яносто сім тисяч, на будівництво водопроводу в село Вільбіно Острозького району п'ятсот дев'яносто сім тисяч.
І це не єдина субвенція, яку область отримає від держави цього року. Інше грошове вливання вже незабаром дозволить Рівненщині зменшити борги за тепло, тобто оплатити різницю у тарифах за дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки. За словами чиновників, погашення частини боргу підніме область із п'ятнадцятого на десяте місце в Україні з розрахунків за газ.
Листом Мінфіну від двадцятого травня цього року доведено Рівненській області ліміт коштів, необхідних для проведення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення цієї заборгованості в обсязі сорок дев'ять цілих п'ять десятих мільйона гривень. З цього приводу підготовлено відповідний проект розпорядження голови обласної державної адміністрації, яким передбачено розподіл даної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом.
Ще одне питання розглянуте членами бюджетної комісії облради – ремонт доріг. На це в обласному та державному бюджетах нинішнього року передбачено дев'яносто мільйонів гривень. Гроші будуть розподілятись пропорційно по районах в залежності від протяжності доріг. Щоправда, будівельники хочуть внести ще одну корективу.
На наступній сесії ми будемо просити депутатів, щоб чуть-чуть розподіл поміняти, тому що на місто Рівне, ну, у нас це є візитною карточкою, доріг набагато більше, все-таки будемо просити депутатів дати на місто Рівне і на, на місто Острог чуть-чуть більше. Там руйнування доріг цього року на найгірше, тому і ми будемо просити, а ви вже будете дивитися.
Іван МАРЧУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».